Проаналізуйте, пане Євгене, будь ласка, ось цей візит Байдена, якщо він дійсно відбудеться ще й напередодні повномасштаб... річниці повномасштабного вторгнення, і загалом зустріч із Дудою і ще й у Польщі – це також якийсь знак?
Ну, звичайно, це взагалі був би стратегічний візит. Да? Поки що Білий дом не оголосив про можливість такого візиту, але те, що він цілком, і я думаю, що він готується, цей візит наприкінці лютого, це факт. І не випадково обрана Польща, тому що Польща і головний логістичний, країна логістична, яка допомагає Україні і в політичному плані, і в військово-технічному плані. І, звичайно, тут це було б дуже позитивно, якщо б Джозеф Байден відвідав Європу, в тому числі Польщу. І я думаю, що зустріч не була б не тільки між Дудою і Байденом. Я думаю, буде в остаточному варіанті запрошений президент України Зеленський на цю зустріч. Я думаю, що все це питання зараз не розголошується теж з питань безпеки, тому що, можливо, ми отримаємо якісь сюрпризи від Джозефа Байдена, і поки що анонсована тільки одна країна Європи, а може будуть якісь ще питання. Можливо, по питаннях безпеки Джозеф Байден, можливо, відвідає Україну. Про це теж писалося, говорилось, але офіційної позиції поки що немає. Але візит дуже важливий і дуже важливий для України, для української допомоги, для української перемоги.
Чи будуть обговорювати тему поставки для України винищувачів еф шістнадцять, тому що позиція Польщі була, і позиція Сполучених Штатів також. І, можливо, ось тут, зокрема, і українській стороні, якщо будуть представники, якщо навіть не президент Зеленський, а хтось інший, чи вдасться вмовити Байдена на те, аби нам дійсно країни постачали еф шістнадцять?
Звичайно, я думаю, що питання військово-технічного співробітництва і військової допомоги для України – це питання номер один, яке буде обговорюватись. Я думаю, що і буде підніматись питання постачання авіації Україні. Я думаю, що це питання буде позитивно вирішено. Ми зараз не можемо сказати, в які терміни, але якщо наші пілоти навчаються вже, то я думаю, що наступний етап – це буде надання літаків для України. І багато країн готові їх передати. Тепер слово за Сполученими Штатами. Я думаю, що під час цього візиту це теж стратегічне питання, питання номер один, яке потрібно, яке повинно бути обговорене.
Було б чудово, якби ще й Джо Байден відвідав ось там, де навчають наших військових, аби він ще подивився на це власними очима. Пане Євгене, а от про безпеку Польщі, тому що пам'ятаємо про системи «Петріот», які обіцяли на кордоні з Україною розгортати. Можливо, це також буде одна із тем, які будуть обговорювати лідери.
Ну, що, що стосується, ви маєте на увазі протиповітряної і протиракетної оборони, так? Я думаю, що це теж питання буде обговорюватись, але вже рішення прийнято по цих питаннях щодо постачання Україні е- засобів П П О «Петріот».
Так, так. Щодо Польщі, я маю на увазі Польщі, щоб не трапився такий інцидент, як тоді було, коли е, російська ракета впала на території Польщі.
І зараз тільки... А, я, я, я вас зрозумів. Ну так, я думаю, що це питання теж вирішено вже практично щодо розміщення на території Польщі е, систем «Петріот». Да, я думаю, це вже тільки питання часу, найближчого часу. І там, до речі, можуть бути е, оператори американські на території Польщі, тому що це країна НАТО, і воно може бути в найближчий час вже розміщено, і вони можуть бути стояти на бойовому чергуванні.